Друзі, запам'ятайте цей день, тому що сьогодні вперше з часу початку правління в Сполучених Штатах Америки 47-го президента Дональда Трампа Сили оборони України застосували американське озброєння по території Російської Федерації. Маленький тізер – це була балістика, це було по Воронезькій області і дуже важливий інфраструктурний військовий об'єкт наших ворогів. Окрім цього, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра продемонстрували, що вони можуть як і запалювати, так і гасити нашого ворога, тобто терористичну Російську Федерацію. Покажу, де як били. Лише скажу, що Роберт Бровді Мадяр зробив так, що окупанти осліпли. І це важливі влучання в Донецькій області. Також поговоримо про Крим, тому що наші сили та сили оборони України використовували ракети і дрони, і через те, що там брак радіолокаційних систем, брак нормального зондування повітря над нашим Кримом, вони взяли і збили свій літачок. Володимир Зеленський, президент України, з візитом, він їздить зараз активно по світові, відколи, до речі, почалося цей Міндічгейт в Україні, був в Греції, в Парижі, сьогодні в Іспанії, і є також важливі звідтам тези і, можливо, надважливі зміни в Офісі президента. Також про це з вами поговоримо. Ну і, звичайно, Дональд Трамп все активніше і активніше каже, що треба давити санкціями і законопроектом, який є в Конгресі, на Росію. Чому саме зараз про це почав говорити Дональд Трамп, з вами також поговоримо. 18 листопада на календарі, вівторок, друзі, мене звати Ігор Гаврищак, обов'язково підпишіться на цей YouTube ресурс, поставте лайк, прокоментуйте і, звичайно ж, поділіться нашою розмовою. Пишіть ваші зауваження, побажання, запитання. Все читаю, все беру, ви знаєте прекрасно, до уваги. Почну з допису, звичайно ж, Роберта Бровді Мадяра. По-перше, я покажу вам, куди і як в ніч на 18 листопада летіло все. Ось ви бачите, два напрямки в Донецькій області. Що це було? Це було Зуївська теплоелектростанція і повторно Старобешівська теплоелектростанція. Звичайно ж, Роберт Бровді Мадяр все підтвердив відео, показав все, як має бути. Давайте я вам продемонструю це відео, а далі розповім, як ви будете дивитися, куди ж влучали і які це наслідки має саме для окупантів. Так от, поділився цим відео. Пише Роберт Бровді Мадяр. Птахи сил безпілотних систем як запалюють, так і гасять. Усе як домовлялися. Блекаут на болотах – це хробаки, не страшно. Трохи дискомфорту фізичного і психологічного. Перший удар, як ви бачите, це є Зуївська теплоелектростанція, потужність 1200 мегаватт. Як каже і пише Роберт Бровді Мадяр, простою доступною мовою, виробнича потужність цієї теплоелектростанції така, що вона живить 1/3 потреб Донецької області. Старобешівська теплоелектростанція, наступний удар після цього, ну, ви бачите, як гарно палає, прилітають безпілотники, там потужність в два рази вища, 2300 мегаватт.
І враховуючи, що Зуївська третину, а іншу частину забезпечує Старобешівська, в блекауті Донецька область, а це дуже важливо. Давайте ми ще раз глянемо на цей візерунок, малюнок, візерунок, який я вам показую. Ви ж бачите, Старобешівська напрямок – це ближче до Покровську, а Зуївська – це ближче до Торецько-Костянтинівського напрямку. І вже вийшов цей негідник Пушилін, так званий керівник ДНР, і каже: слухайте, 70% Донецька, Донецької області знеструмлено. І так буде постійно. А що це означає, друзі? Це не просто якесь там естетичне задоволення, що ми відповідаємо тим, чим нам ворог б'є по нашій енергетичній інфраструктурі. Це дуже важливо, тому що навколо Донецька, Ясинувата, Макіївка, Горлівка – це все є хаби окупантів, де вони збирають живу силу, техніку, ремонтують техніку, підвозять в склад боєприпасів. Це все логістика, логістика і логістика. А коли це все знеструмлено, воно паралізоване і в рази важче доправляти все необхідне їм на лінію бойового зіткнення. Тому ці удари є дуже потрібними і дуже важливими. Як завжди, давайте скажемо дякуємо силам безпілотних систем. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що мінуснули в Криму Су-35. Ось так виглядає ця, ну, попередня інформація, чекаємо підтвердження, але, як пишуть самі окупанти, що летіли ракети «Нептун» в напрямку в Крим. А ви знаєте, що там дуже немало є смачних об'єктів, по яких наші сили оборони України готові влупити. По Саках вчора били теплоелектростанції. Так от, і не впоралось російське ППО, і вони збили свій Су-35. Су-35, він, звичайно ж, регулярно вони використовують, аби і ФАБи скидувати по Україні, і ракети класу Х випускати. Тому це хороший доробок, зважаючи, друзі, що така машина коштує під 100 мільйонів доларів. Ну, принаймні, в 2013 році, 2013-му, вона коштувала орієнтовно 65 мільйонів. Ми ж розуміємо, що з того часу ціни виросли. Тому мінус 100 мільйонів і мінус загроза для України, для українців і для нашої інфраструктури. Завжди вітаємо. Це над Кримом збили, друзі. Ну і, звичайно ж, давайте поговоримо про балістику. Бо сьогодні вперше з часу з того часу, як Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, застосували балістику. Але що найцікавіше, дивіться, є авторитетний, справді, такий файтер-бомбер, ресурс, який першим в окупантів повідомляє, що там сталося в небі, хто куди бив, куди летіло. І от він написав сьогодні в обід, що, ну, він так написав, бабки нашептали, що, мовляв, наші Гром-2 установка, балістика, а експортний варіант – це Сапсан, 5 чи 6 ракет запустили по Воронежу. Можливо, 2-3, невідомо, але найцікавіше, що Сам факт запуску справді був, і навіть самі воронежани, я їх так називаю, кажуть, що бачили слід в небі. Ну і дивіться, вони самі зафільмували, ви бачите такий шлейф диму від роботи двигуна. Всі писали, і в тому числі окупанти, що це балістика українська. Вони наполовину праві, тому що так, це балістика, але ні, це не українська балістика. Добре, чи це чи погано, напевне, краще б, щоб ми нашою били. Але згодом появилося таке от повідомлення, друзі, від Генштабу Збройних сил України. Вони вивели ось такий от напис «Важливо», а під цим «важливо» написали наступне. Друзі, я вам просто зацитую. Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «ATACMS» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Це є знаковою подією, яка підкреслює необхідну непохитну відданість Україні своєї суверенності. Незважаючи на постійні виклики російських наступів, українці залишаються стійкими, демонструючи рішучість наполегливо та системно захищати свою батьківщину. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як ATACMS, триватиме. Друзі, і що ж це нам дає і про що це каже? Осінтери кіберборошна вже зуміли оперативно спробувати визначити, куди летіли ракети ATACMS, і я вам зараз покажу. Давайте я вам виведу карту, і це Воронежська область. Зараз наближу вам. І це насправді дуже важливий об'єкт. Воронеж. І ось тут, якщо ми наближимо під Воронежем, є... Так, де ми Воронеж загубили? А ось Воронеж. Є важливий полігон. Ось нижче, нижче, нижче. Я зараз вам орієнтовно промалюю, де він знаходиться, а потім покажу супутниковий знімок. Ось тут знаходиться. Що важливо сказати, що це за полігон? Це один з перших полігонів, які росіяни використовували при наступальних діях, друзі, в 2022 році. Тобто, коли починалося повномасштабне вторгнення, це було одне з перших місць, де збиралися особовий склад і відправлявся в напрямку України. Тут знаходиться полігон, він називається Погонєво. І що важливо, я вам покажу, як він виглядає. Дивіться, ось він. Супутниковий вигляд цього полігону. Ну, ви бачите, він такий широкий, розлогий. Бачимо там кілька відгалужень, чотири якихось ангари, можливо, казарми, основна будівля. Що варто сказати? Що це ураження особового складу. І ми розуміємо, що це один з ключових полігонів на півночі від нашого кордону. І якщо били ракети ATACMS, давайте ми трішки подумаємо. Якщо ця ракета була, а ви знаєте, що є види різні ATACMS, якщо це касетна бойова частина, де там є суббоєприпаси, то ураження, я не хочу назвати якісь там цифри, тому що їх немає, і я можу ввести вас в оману, але там може бути дуже і дуже багато знищено ворожої сили. І друге, ATACMS – це ракета, якої в нас є обмаль. Ну, по-перше, те, що ми застосували ATACMS, це вже факт того, що вони в нас є. Невеликій кількості. Остання інформація, здається, від Financial Times була, що в районі нас 5 десятків таких ракет є. Вони запускаються системою GMLRS. Та ті, що Хаймарси запускають, тільки коли запускаються Хаймарси, там є 6 рукавів, а коли ATACMS, там один рукав, і звідки вилітає ця ракета. Так от, до чого я веду, що якщо ми їх застосували, значить це був окремий унікальний випадок, коли треба було її застосувати, якщо нам не постачали більше США, і в нас були лише 50 на складах. Тому можемо припускати, що на полігоні в Погонєво Воронезької області було дуже і дуже немало ворожої сили. Ну, будемо чекати далі новин від Генштабу, але повторю, те, що це ключовий полігон, звичайно ж, дуже добре. Ну і продовжимо, друзі, говорити про нафтопереробні заводи, марки, тобто удари по НПЗ і санкції Сполучених Штатів Америки зробили так, що нафта російської марки Юралс впала до ціни 36,6 доларів за барель. Це фактично собівартість нафти, за яку видобуває Росія. Вони внесли в бюджет вартість в районі 35-60 доларів, не пригадую. Тобто ви розумієте, наскільки вони недоотримують, якщо така ціна буде триматися. Ми ще поговоримо, чому Трамп вирішив зараз більше тиснути, там є його меркантильні інтереси, але нам же ж це на руку. По НПЗшки 15 листопада, друзі, було уражено нафтопереробний завод в Рязані. Пошкоджено установки ЛО АВТ-4 і ЛО АВТ-6. Станом на 18 число на сьогодні відомо, що російський нафтопереробний завод в Рязанській області припиняє свою роботу як мінімум до 1 грудня. А це, друзі, майже 2 тижні не буде працювати. Окрім того, хочу вам сказати, що в листопаді ще кілька, верніше 4 НПЗшки після ударів Сил оборони України, Сил безпілотних систем зупинили свою роботу. А це означає зовсім інший рівень якісних ударів, бо попередні цикли на початку цього року і в 24-му не призводили до таких тотальних зупинок. Так от, 3 листопада зупинився Туапсинський нафтопереробний завод Роснефті, 6 листопада Волгоградський нафтопереробний завод, який належить Лукойлу, і 10 листопада Орський, ви знаєте, нафтооргсинтез в Оренбурзькій області. Також призупинив і 11 листопада Саратовський нафтопереробний завод Роснефті. Мало того, що США накладають санкції на Лукойл Роснефть, наші сили оборони мають ще кращі, потужніші санкції на ті ж самі структури російської терористичної організації. А це все є нафтодолари, які Кремль використовує в першу чергу для того, аби продовжувати вести війну проти України. Ну і по візитах я вам обіцяв. Сьогодні Володимир Зеленський був в Іспанії, зустрівся, до речі, з представниками 13, друзі, представниками 13 заводів, підприємств військово-промислового характеру. Ось фотографії цієї зустрічі, але найцікавіше. Ну, в першу чергу, давайте про позитивне, а далі про наше тривожне. Відомо, що Іспанія, яка не є дуже активною, ми знаємо, вона далеко від нас в активної допомозі, вона відмовлялася підіймати витрати до 35-го року на оборонку до 5% валового внутрішнього продукту, те, що лобіював Трамп, але і зараз їхній прем'єр-міністр каже, що вони не готові до 35-го року на 5% підняти відрахування. Але ви знаєте, що є пріоритетний список потреб України, тобто схема ПУРЛ, за якою європейські країни купують озброєння в США, США дає їм цю зброю, а потім ці країни Європи нам передають все необхідне, що купили. Так от, Іспанія долучилась, і зараз від неї рекордний внесок, тому що всі попередні країни або об'єднання країн давали по півмільярда на рахунок в НАТО, на цю систему ПУРЛ. Іспанія дає 1 мільярд доларів. Це є рекорд і велика подяка іспанцям. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що, будучи вже там, напевно, в Іспанії, Володимир Зеленський зробив цікавий допис в себе в соцмережах. Напевно, на основі цього і почали депутати з опозиційних, до речі, фракцій давати певні припущення. Тому що Володимир Зеленський написав наступне, дивіться, ось його допис. Він сказав, що сьогодні зустріч в Іспанії, яку ми давно готували, і розраховуємо, що ще одна сильна країна більше допомагатиме захищати життя та наближати закінчення війни. Також згадав про те, що завтра буде зустріч в Туреччині. Нагадаю, там в Анкарі Володимир Зеленський анонсував новий цикл перемовин щодо завершення війни. Пєсков, радник, речник Путіна, сказав, що ну ми там нам передадуть в Анкарі, про що там говорили. Але найважливіше, друзі, наступне, що в останньому реченні він написав, я для вас це виділив, готую, тобто вже на четвер буде ставка. Давайте я процитую. Четвер. Доручив готувати ставку. Звісно, на цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустрічі із керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципово швидкі рішення, які потрібно нашій державі. Слава Україні! Депутати почали пропускати, я би навіть це не брав до уваги, але на основі цієї заяви депутат Олексій Гончаренко з партії Порошенка, звичайно, він багато різного говорить, багато не завжди збігається, але, знову ж таки, на основі того, що є заява Володимира Зеленського, що сказав і написав Гончаренко в себе в телеграм-каналі. В Раді говорить про те, що в четвер Зеленський звільнить Андрія Єрмака, главу Офісу президента, який на плівках фігурував нібито під плівках Міндіча, Міндічгейт, корупція навколо Енергоатома під псевдонімом Алі Баба. Ну, Андрій Єрмак, Андрій по батькові і Алі Баба. Наскільки це відповідає дійсності, ну, слідство покаже, але нібито Алі Баба це так називали Андрія Єрмака. Тому от такі от пазли, якщо їх можна поскладати, давайте ми спробуємо їх скласти. Все так виглядає. Наскільки це правдива інформація від Гончаренка, подивимось вже буквально в четвер, 20-го, друзі, листопада. Кожен день з вами говоримо, тому ми точно цю інформацію не пропустимо. Окрім Іспанії і 13 підприємств оборонних та технологічних, з якими ми підписали угоду, це дуже прекрасно. Греція, Україна, ви знаєте, що напередодні Володимир Зеленський був також і в Греції. Тобто Греція, Франція і тепер Іспанія. І завтра буде Туреччина. В Греції ми з ними домовилися про спільне виробництво безпілотних надводних кораблів, які згодом використовуватимуться збройними силами обох країн. Ну, ми і так достатньо маємо своїх феноменальних там і Сі Бейбі, і Магура, і взагалі ми весь світ, ну, справді, погодьтесь, приголомшили тим, що ми можемо робити з Чорноморським флотом Російської Федерації, не маючи жодного корабля в Чорному морі. Просто декласували. Але з Грецією нові розробки, нові інвестиції, звичайно ж, це зміцнення нашої оборони, тому тільки-тільки вітаємо. Друзі, і ви знаєте, що ворог щоночі запускає величезну кількість дронів. Сьогодні жахлива атака була по Дніпру. Я так вже думаю, що треба буде робочий телеграм створити і там постити відео і вести його, тому що в Ютубі не все можна показувати. Ви, до речі, можете написати в коментарях, чи дивилися б ви і підписувались, і чи взагалі вам цікаво отримати інформацію від мене в телеграм-каналі. Так от, до чого я веду? Шахедів стає немало і, ну, не революційне, а можливо революційне рішення, воно вже давно є, але вже ми отримуємо зброю, яка буде активно працювати проти шахедів і дуже якісно. Про що йдеться? Очільник Rheinmetall, німецької корпорації оборони Армін Паппергер заявив, що перша зенітна установка Skyranger 35, яка базується на шасі від танка «Леопард», який ми маємо, буде поставлена в Україну вже наступного тижня. Нагадаю вам, що 9 вересня Rheinmetall схвалив поставки Україні комплексів Skyranger 35 коштом прибутків від заморожених активів Російської Федерації. От дивіться, я вам покажу, і це Rheinmetall показав ці кадри, як виглядає цей Skyranger 35. Ось прекрасна ця установка на базі. Ви бачите, вчепили просто гармату на шасі від «Леопарда». В чому унікальність цієї зброї, друзі? В тому, чим і куди вона стріляє. Снаряд, який запускається, він дуже мобільний, дуже швидко розгортається, дуже швидко працює, називається «Ехет». В чому його унікальність? Унікальність полягає в тому, що він має 152 суббоєприпаси. І коли, от ви зараз побачите, коли він вилітає, він фактично створює сітку суббоєприпасів, які запрограмовані на те, аби вибухати біля цілі. Тобто, якщо Ехет випущений по шахедах або по шахеду, він фактично на 100% буде знищений. Тому що розривається 152 от ви бачите, ці суббоєприпаси розриваються, і, відповідно, ціль буде знищена. Дальність удару 4 кілометри, тобто на таку відстань, на 4000 метрів може цей Sky Ranger бити. Перша установка буде наступного тижня. Якщо їх буде в великій кількості в нас, це значно покращить відсоток збиття герани, шахедів і інших безпілотників, які Росія запускає. Це зміцнення нашої протиповітряної оборони. І що, звичайно ж, не може не радувати, тому що менше страждатимуть наші жінки, діти, інфраструктура цивільна, тому що ворог б'є по всьому. Ви знаєте, от буквально на днях вдарив по складу гуманітарної і лікарської допомоги. Це тероризм. Це тероризм в своєму еталонному вигляді. Тобто, як будуть писатися книги в історії, і як описати тероризм, це не там, не талібі будуть писати, а будуть саме писати Кремль і росіяни. Вони займалися тероризмом. Ну і на завершення, друзі, я вам обіцяв розповісти, а що ж так Трамп розкричався, що треба вводити в дію законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, який був написаний ще 1 квітня. А виявляється, що це треба заповнювати інформаційний простір, тому що Трампу дуже-дуже треба перебити карту. Про що йдеться? Почну з кінця. Сьогодні на своєму борту літака йому журналіст задав запитання наступне про оприлюднення листів Джеффрі Епштейна. Ви знаєте, він у 2019 році повісився, або знайшли його повісеним в в'язниці, його за педофілію в тому числі посадили. І зараз починають демократи демонструвати листи, в яких Епштейн згадує те, що він активно був в контакті з Дональдом Трампом, теперішнім президентом Сполучених Штатів Америки. Так от, після того, як журналістка запитала про небажання оприлюднити документи, ці листи Епштейна, Трамп спершу відповів, що має дуже погані стосунки з Епштейном, і почав слухати інше запитання. Однак репортерка продовжила: якщо у файлах немає ніякого компромату, сер, чому б не? І тут він її перебив, і Трамп каже: «Quiet, quiet, piggy». Це означає тихо, тихо, свинко. Він обізвав журналісту свинкою, це, звичайно ж, обурило і журналістську спільноту, і взагалі багатьох в Сполучених Штатах Америки. Чому Трамп так різко реагує і до чого тут санкції? Дивіться, 17 листопада він заявив наступне, що він написав себе в соціальних мережах, що потрібно нарешті розглядати законопроект який би накладав 500% мит на країни, які торгують з Росією або купують в неї енергоносії. Саме 17 листопада на сьогоднішній день Конгрес вийшов з тижневої відпустки і короткий час буде працювати, і потім знову йде на відпочинок перед святами. Так от, так виглядає, що він вирішив і шатдаун вже все. Шатдаун вже не підписали, немає, вже є фінансування всіх державних працівників США, тобто з'явилось фактично більше часу в Конгресі сенаторам, аби працювати, можливо, і над от питанням листів Епштейна. І тут Трамп придумує: у нас є законопроект, давайте давити, давайте голосувати. Ви ж знаєте, що все літо і всю весну говорили про цей законопроект Ліндсі Грема Блюменталя. Можливо, це є причиною, чому Трамп так заговорив про санкції, про мита на країни треті, які купують або працюють енергоносії, або працюють з Росією. Згрубша, друзі, нам важлива суть, так, а не чому. Відповідно, якщо такі от причини реалізувати санкції проти, ну це санкції фактично, мита країн і змусити країн не купувати в Росії енергоносії через листи Епштейна, ну хай буде так, нам лише це на руку. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на вечір 18 листопада, вівторка. Я і тому пізніше до вас вийшов сьогодні, тому що появилася інформація про балістику, і ми з вами про неї поговорили. Підписуйтесь, коментуйте, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.